Баранчик Рассел і загублений скарб. Роб Скоттон. Видавництво Старого Лева. Баранчик Рассел вдосконалював своє потрійне літнє сальто, аж тут його мимохідь мало не збила ворона. Ого, карта скарбів! Вигукнув Рассел і гупнув на землю. Я знайду загублений скарб Жаболуків! Вигукнув він. Оце так гуп, оце так ідея! Рассел подався в майстерню і, добряче постукавши та побрязкавши, показав світу свій новий винахід – супер-пупер скарбошукач. Скарбе, стережись, я по тебе йду. Рассел шукав угорі, шукав унизу, нишпорив усередині і зовні, над і під, ліворуч і праворуч. Анічогісінько. Що ж робити баранцю? Рассел пожбурив скарбошукач геть. Той скотився з пагорба, пірнув між коріння велетенського дерева і почав пищати. У Рассела навіть капелюх закрутився від захвату. Баранчик протиснувся у нору біля підніжжя дерева і поповз, і повз, і повз, аж доки не може бути. Ось він! Загублений скарб Жаболуків. Рассел витягнув скриню з-під дерева, крутнув ключ і зазирнув досередини. Скриня була вщерть заповнена усіляким мотлохом. А ще там був старий фотоапарат. Цей фотик старший за мого тата, він точно не працює. Ой, ну або точно працює. Немає скарбу, зітхнув Рассел, але, може, нам вдасться повеселитися? Він уважно перерив усю скриню і витягнув звідти розмальоване полотно і розвісив його між деревами. Мамо і тато, гукнув Рассел, скажіть вовна! Близь! Бабуню, а вставно зуби, і ти, дідусю, теж близь!
Тітонька і дядечко захотіли гламурне фото. "Подивіться, – сказала тітонька, – я кінозірка. Близь." Седрик, брат Рассела, та їхні кузени захотіли динамічне фото. "Тримайтесь, хлопці, близь!" Трійнята Молі, Полі та Долі захотіли фото зі своїми ляльками. Всіма-всіма. Близь! Рассел сфотографував Френкі. Френкі сфотографував Рассела. "Круто!" – гордо сказав баранчик. Рассел вклав фотографію у величезний альбом і сів помилуватись своїм творінням. "Хм, – подумав він, – можливо, я таки знайшов скарб. Найкращий скарб на світі.